Багатий брат взяв ніж і виколов йому друге око. Дав мірку хліба, і бідний сліпий чоловік пішов додому. Ледве добрався, тримаючись за тини. Жінка, побачивши його, заплакала сердешно так, що й слова не промовила. Коли вже й той хліб закінчився, бідний чоловік сказав жінці: «До брата я більше не піду. Відведи мене за село до великої тополі, що стоїть на роздоріжжі. Залиш мене там на весь день, а ввечері приходь. Може, хтось із добрих людей подасть мені шматочок хліба». Жінка відвела його на роздоріжжя до тополі та залишила. Так він просидів там цілий день. Хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилась. Чоловік вирішив сам йти додому. Йде та йде і сам не знає куди, так і збився зі шляху. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Щоб його не з'їв якийсь звір, він так-сяк заліз на великий дуб та й сидить там. Аж тут опівночі під дубом зібралися нечисті сили зі своїм ватажком. «Хто що зробив?» – питає ватажок. «Я, – каже один, – зробив так, що брат братові очі за дві мірки хліба виколов».